Знання і спорт.
Ну, спорт, як це значить? Що значить спорт?
Приклад можу привести.
Угу.
У мене у друга батько тренер з боксу.
Так.
До нього прийшов мужчина 43 років займатися боксом. Невеличкого росту, середньостатистична людина, 1,70 м, там, важить там, 75 кілограм. І він такий трошки, знаєш, як зонтик такий скручений був. І їздив на там, Опель якийсь, да? Але він працював, в нього був кеш, він взагалі юрист. Наскільки я, ну я точно, я можу приукрасити цю історію, але я можу сказати, що відбулося з ним. Тобто він почав займатися боксом, там перший, другий, третій, там місяць, там півроку, і людина чуть-чуть, якби так, знаєш, ну, впевненішою стала. Трошечки він плечики, бах, він почав трошки інший одяг носити, більш так кежельний.
Тобто він зрозумів, що він може віддати здачу умовно.
У нього просто з'явилася впевненість.
Ну добре, коли ти зрозумів?